Привіт! Це канал Формула один робить ВЖ, і сьогодні ми обговорюємо Гран-прі США. Практики. П'ять нових для сезону пілотів з'явилися в першій практиці, два новачка, один колишній бойовий пілот і один чемпіон Індікару. Ну і рашист Роберт Шварцман. Нашого тиску на Фіа, Феррарі і Формулу один виявилося недостатньо. Дякую за вашу боротьбу. А через такі рішення ми не будемо говорити сьогодні о Феррарі. Решта практик пройшла стандартно. Кваліфікація. Якщо чесно, я не пам'ятаю, що там відбувалося, бо була вже перша година ночі і хотілося спати, а на ранок, придивившись, все одно не побачив нічого цікавого. Типу, в першому сегменті все залишилось без змін. Окон неприємно здивував, але в будь-якому разі він стартував з пітів. Другий сегмент був куди цікавішим. Боротьба за десяте місце між Ботасом, Албоном і Феттелом, причому через штрафи Переса, Леклера, Алонсо, які пройшли далі. Трійка з десятих місць непогано піднялась на стартовій решітці. А головну боротьбу в кваліфікації виграв Карлос Сайнц. Гонка. Старт по класиці для Гран-прі США виграв пілот, що стартував другим. В першому повороті Рассел став праведним гнівом і помстився Феррарі за її вчинки. Або, простіше кажучи, вибив Сайнца, і тому довелось зійти. А далі спокійна гонка аж до крашу між Стролом і Алонсо.
Let's have a look and see what happened here. He go. Oh, he did get very airborne. He goes to the
Так, там був ще safety car через виліт Ботаса в гравій, але це вже типова ситуація сезону, яка мало що змінила. Сама аварія Ленса і Нандо подарувала нам подальшу неймовірну гонку, а ще помилка від механіків Red Bull. Ви коли востаннє бачили, щоб цих роботів був збій? В будь-якому разі, ми побачили перше місце Себа, прорив Ферстаппена, прорив Алонсо після аварії, друге дихання Ландо, боротьбу Себа і Маги на останньому колі. І це я ще сто відсотків щось забув. В будь-якому разі, неймовірно емоційно гран-прі. Ферстаппен перший, Гамільтон другий, Леклер третій. Команда Red Bull достроково виграє Кубок конструкторів сезону дві тисячі двадцять третього. Вітаємо їх. Про команди. Red Bull проводив гарний вікенд, що Макс, що Чеко намагалися вижати максимум, але емоційна гойдалка кожного учасника команди дала помилки на пітстопі. Спочатку радість від перемоги Макса в Японії, тобто чемпіонства світу, трохи поруч переживань через порушення бюджету дві тисячі двадцять першого року, потім великий сум від смерті Дітріха Матєшица. Команда як єдиний організм впоралась, вони молодці, вони заслуговують на цю перемогу. Мерседес. У Льюїса була найкраща можливість перемогти в цьому сезоні. Не вистачило зовсім трохи швидкості на прямій. Радів, коли бачив Гемільтона в боротьбі, сподобалося. Що не сподобалося, так це Джордж, який по своїй вині чи ні вибив Сайнца і нарешту гонку зник з радару, але зміг поставити найкраще коло. Макларен. Ну пощастило, неймовірно сильно пощастило.
І то тільки для Ландо. І то тільки у другій половині гонки. Не знаю, звідки він дістав швидкий темп, але це було гарно, молодець. В той час як рік знову був сірою тінню сірої тіні. Астон Мартін, два етапи поспіль, Себ видає неймовірний перформанс, гоняє наче востаннє. Тобто так, так як і має пілот, що завершує кар'єру. Якби не помилка на піті від механіків, ми б не побачили неймовірну боротьбу між ним і Магнусеном, але б Себ міг претендувати на подіум. Жаль, цього не склалося, але Стролл... Я не знаю, просто не знаю. Його хвалиш на вологих гонках, а потім він робить неймовірно хто зна що. Три позиції штрафу на наступний етап за те, що зробив Стролл, це замало. Хаас. Всю гонку я плювався на менеджмент команди, на стратегів, на всіх, бо Міку знову допомогли злити гонку. Але в Міка не було шансів. Багато хто через уламки в креші Алонсо і Стролла зазнали ушкоджень боліда. Одним з них був Шумахер. Весь його темп зник одразу після того, як він проїхав через ці уламки. Дуже шкода німця. Він заслуговує на краще, але краще в найближчій перспективі йому не світить. Магнуссен молодець. Не розбив болід на першому колі і заїхав в очки. Та ще й єдиний пілот з одним пітстопом. А щодо інших, в них як завжди. І тільки П'єр Гаслі після підписання контракту з Альпін поводить себе як Джокер в Готем Сіті. Ще трохи, і він буде першим пілотом в історії Формули один, хто отримає дванадцять балів до суперліцензії і отримує дискваліфікацію. Буде дуже смішно, якщо цей дисквал він отримає не дебютну гонку за Альпін. На цьому в мене все. Далі на нас чекає захоплююча Мексика. Сподіваюсь, Перес зможе виграти домашній етап. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в наступному відео.